Пані та панове, пропонуємо оглянути п'ятий спаринг футбольного клубу «Полісся» на зборах у Туреччині в дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Сьогоднішній суперник – представник першої ліги Польщі «Арка з Гдині». Матч відбувався наступного дня після перемоги Полісся над «Динамо Батумі» з рахунком п'ять нуль. І очевидно, що Геннадій Буткевич стежив за цим протистоянням та бачив, як і усі ми, активну ротацію, яку імад Ашур застосував порівняно із поєдинком, що відбувався менш ніж добу до того. У білих кольорах грали футболісти Полісся, жовто-синя форма Арки з Гдині. Лукас Тейлор виконує передачу назад, дуже ризикований пас, це зумовлює проблеми і призводить до пенальті, що арбітр призначає у ворота Полісся. У Матіча виникли проблеми із обробкою цієї сильної передачі, м'яч відскочив, і це спричинило такий ланцюг невдалих дій. Ну, а футболіст Арки дуже переконливо пробив з одинадцятиметрової позначки та вивів свою команду вперед. Це дебютні хвилини протистояння. Полісся йде в атаку, відіграє Лєднєв на лівий фланг, низом прострільна передача і удар в дотик від Пайшао. Крушинський виконував пас, Крушинський, який грав і, зокрема, проти Динамо Батумі, і з'явився з перших хвилин цього разу на позиції лівого захисника у протистоянні із Аркою. Знову Лєднєв виконує подачу діагонально за спину захисникам. Є підбирання, є хороший рух, удар по воротах виконує Есоно, але справляється голкіпер та відбиває м'яч. Я би навіть говорив, що м'яч скоріше в нього влучив, хоча Есоно дуже класно рухався, класно підхопив, змістився і пробив все, виконавши в темп. Знову від Лєднєва розв'язка, знову його прониклива передача до штрафного, скидка, Бітон спрямовує не сильно в бік воріт і не є це проблемою для воротаря, аби забрати. Бітон перекидає м'яч над суперником, Бітон спрямовує другим дотиком на Есоно, той пробиває, але захисник читає ситуацію і кидається під удар та блокує його.
Те, що зробив Офекбітен, беззаперечно варте уваги, все класно виконав, показав індивідуальну майстерність. Лєднєв подає до штрафного, парирує удар Пейшао голкіпер, але рефері призначає пенальті. Це заключні секунди першого тайму. Пайшао пробиває, налітає Соно і суперника перехитрив у цьому епізоді екваторіально-гвінейський футболіст. Я б говорив про те, що як епізод з призначеним пенальті у ворота Полісся, так і епізод з призначеним пенальті у ворота Арки не є стовідсотковими. Едуард Сарапій підійшов до позначки і дуже переконливо реалізував пенальті, пробивши у протилежний від воротаря кут. Таким чином, перед перервою рахунок став один один і обидва голи були забиті з пенальті. Під час перерви відбулися ще заміни. Ну і на старті другого тайму нагода була у Полісся. Знову перший пас туди до штрафного, скажімо так, теоретично передзаключний, передгольовий пас виконав Богдан Лєднєв. Щоправда, житомирська команда нарвалася на контратаку, де дуже невдало зіграв Матіч, а потім ще е, погано зіграв Авраменко. Представник Полісся два хитнув повз м'яч, пропустив суперника ось тут, дозволив дев'ятому номеру виконати передачу на партнера, ну а Гришкевич, який вийшов на заміну, не зумів ліквідувати остаточну загрозу, але я би все ж таки говорив, що тут Матіч і Авраменко зіграли передусім не найкращим чином. Проте це збори, і вішати усіх собак на футболістів сенсу ніякого немає, тому що попереду ще е, час е, виправити помилки є. Талес знаходить Карамана, і той блискуче виконує удар. Дуже грамотно, дуже виважено, дуже своєчасно. Все це максимально правильно і якісно зробив Ярослав, пробивши у вільний воротаря кут. Таким чином, рахунок став два два. І попереду у команд було ще чимало часу, аби збільшити результативність матчу і вирвати перемогу. Удар з за меж штрафного майданчика після передачі від Андре Гонсалвеша.
М'яч поскакав по газону і потрапив до рук воротаря Арки. Мейсурадзе під пресингом відіграє на Авраменка. Той виконує невдалий пас під тиском. Це зумовлює велику пожежу у штрафному майданчику житомирської команди. Однак Олег Кудрик парирує цей удар. М'яч виходить на кутовий, подача до штрафного. Два футболісти Арки до м'яча не дістаються, але Авраменко спрямовує м'яч у сітку власних воріт. Це автогол. Автогол, і рахунок стає три два. Втретє у цьому протистоянні рахунок на користь Арки. Велика кількість замін була і по ходу протистояння від Імада Ашура проведена. Деякі заміни були подвійними. Визначимо, що рефері був настільки принциповим, що двом гравцям Полісся показав червоні картки – Мельниченку і Пайшао, але було дозволено у випадку вилучення провести заміну, тож в десятьох житомиряни не грали. Караман йшов в пресинг на суперника, перехопив, але не розпорядився нагодою. Котив він на Есоно, хоча в хороших позиціях перебували також Йосефі і Талес, по-моєму, трішки глибше. В підсумку рахунок два три у протистоянні Полісся та представника першої ліги Польщі.